Всім привіт! Сьогодні ми будемо оцінювати мої скіни, і це третя частина моїх скінів. Можу говорити, ну, це третя частина, як я показую всі мої скіни. І сьогодні у нас епічні скіни. Погнали дивитися. Зараз я вам покажу всі мої епічні скіни. От тут такі акції у нас є. От, в мене їх 37, тому в мене їх небагато, але все одно непогано, знаєте. І це, може говорити, моя передостання частина моїх скінів. Бо потім я вам покажу зразу всі мої інші скіни, інші рідкості. Окей, погнали! Так, перший скін у мене є білий Байрон, ну просто подивіться на його анімацію. Вау, прикольна анімація. Далі Classic Dynamike, ну, такий безплатний скінчик. Кобра Лола з рангового бою. І Корал Бель. От я його купив скін цей. Він по акції був 70 гемів. Тому от. От таке воно щось. Далі є такий Dark Angel Colt і, зрозуміло ж, Крокодил Бастер. Дуже мені подобається цей скінчик, я його спеціально купив. Ну, просто подивіться на його анімацію, ну це капець просто. <laughs> У нього смішна анімація. У мене ще такий Поко. Бо я його купив через те, що я апав 30 ранг на ньому. От. Він мені дуже сподобався. Далі в мене є Доктор Едгар. Доктор Едгар. <laughs> Прикольний в мене скінчик. І Династія Майк. Ну, є Ель Драго. Ну, може, коротше, Ель Прімо. Такий скін. І от мій такий улюблений скін на база, вот такий Фенрір Бас. От просто подивіться на його анімацію. Прям вовк. <laughs> Добре, у мене фінал бос Ріко є такий. Ось такий дуже прикольний. У мене ще Furious Fang, теж такий, можна говорити, рідкісний скін, говорять деякі. Ну, у мене ще Гліч Ларі Лорі. І, звичайно ж, от Ларі, нарешті, чи це Ларі, чи Лорі. Не забуваю деколи. Добре, у мене ще Гуард Ріко, дуже майже найкращий скін. Це мій найулюбленіший скін на Ріко. Є Хакер Брок, Хеппі Мелоді. І, звичайно ж, мій найулюбленіший з, ну, майже мій на другому місці найулюбленіший скін. Ось такий Райдер Сту. Ну, просто подивіться на його анімацію. Просто я дуже люблю хеллоуінські скіни. Розумієте? І от це на третьому місці ця Сенді. От просто от подивіться на цей скін. Дуже прикольно. А от її анімація удару — це ідеальний скін. Локі Честер в мене є. І Майор Роза. І от такі от є в мене ще скіни.
Мега Муха Б, Медуза Емс і Меха Тік. Отакий от. Я би Меха Тік поставив би на легендарний скін, бо це меха. Далі в мене є Мега Бокс Деріл, це рідкісний скін. Чуть-чуть. Ні, є ще Мотра Єва, Найтмар Сенді. Тоже мій такий крутий скінчик, теж майже на третьому місці. Може, і на третьому. Просто подивіться на це. Це капець просто. Мій найулюбленіший скін. Майже. У мене є ще такий от мегабокс Деріл. І Рокобичик Морт. І мій найулюбленіший скін це отакий от Морт. От просто подивіться, я дуже люблю так крутити його. Бачите, от зараз. Отак от, отак його крутити, отак от. Отак на рівному місці. Є ще Салі Нані, це мій такий, можна сказати, наймиліший скін з епічних. Ну, дуже милий скін. У мене ще такий Paladin Volt, Shadow Knife Jesse, от така ще є. І Shell Blaster Gale. Ну, такий теж непоганий скінчик. І в мене є ще такий Super Ranger Брок рожевий. Я би дуже хотів червоного. Мені дуже подобався чорний. Я його зараз можу купити, але я не буду, звичайно. І от така ультра борщиця Джекі, от такий скін. Мені дуже подобається, як вона крутиться, отак. Знаєте, отак от. Опа, опа, оп, опа. І Ніндзя Тара. Тоже такий скін прикольний, дуже. І це мій останній епічний скін. <clears throat> От, можете подивитися, цікава анімація Тари, ну, бо вона дуже прикольна. А так, то ми сьогодні роздивлялися всі мої епічні скіни. Тому всі, хто дивився мої відео, обов'язково підпишіться і поставте лайк під цим відео. Обов'язково. Тому дякую, хто дивився моє відео. Всім па-па.